Колос має славні і давні традиції, як і в організації масової фізичної культури і спорту, так і розвитку видів спорту, найбільш популярних у нас на Волині. Першими в області почали організовувати фізкультурно-спортивні хліборобські мистецькі свята День здоров'я сільського трудівника. У нас свого часу було 15 районних організацій, свого часу у нас було 11 дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Ми проводили тут певну роботу. Ну і, безумовно, проводилась певна робота по зміцненню матеріально-спортивної бази. Це і стадіони в сільській місцевості, стадіони в райцентрах.
Особливою гордістю діяльності спортивного товариства є розбудова мережі спортивних закладів в районах, ділиться Анатолій Кліш, а також високі здобутки спортсменів.
У 83-му році здали в експлуатацію нашу веслувальну базу, де зараз дислокується школа Олімпійського резерву «Олімп». Ну і в 86-му році Микола Антонович Ренькас, начальник ПМК 20-го, вручив мені символічний клуб від нашого спортивного комплексу «Колос». Ми сьогодні горді тим, що ми маємо 4 олімпійці. Ми маємо Валя Савчук, легка атлетика, Надя Миронюк і Коля Гордійчук, важка атлетика, і Марія Повх, ви знаєте, наша олімпійка, це веслування на байдарках і каное.